Всім привіт! Мене звати Соня, я працюю менеджеркою у шоурумі LOVESPACE, і сьогодні ми поговоримо з вами про лубриканти, які вони бувають, чим між собою відрізняються і як обрати свій. Поїхали! Лубриканти можна ділити за основним інгредієнтом. Наприклад, ви колись чули лубрикант на водній основі, на силіконовій основі. Ось ця основа – це основний інгредієнт, який знаходиться у лубриканті. Наприклад, водні лубриканти основним інгредієнтом мають воду. Проте для того, щоб вода не випаровувалась і щоб вона була трошечки все ж густішою, а до неї потрібно додати щось іще. І ось це щось іще другим інгредієнтом, власне, у складі може бути у водному лубриканті гліцерин або пропіленгліколь. А на безгліцеринові, тобто пропіленгліколові лубриканти, варто звернути тим жінкам, якщо ми говоримо про вагінальне використання, тим жінкам, у кого є алергії, є схильність до, можливо, чутливості якоїсь. Нещодавно були якісь історії з дисбалансом мікрофлори. Також вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, і завжди всім цим клієнткам ми рекомендуємо тоді використовувати безгліцеринові лубриканти. Наприклад, одним з найпопулярніших є Pjur Woman Nude, який компанія Pjur розробила спеціально для вагітних жінок та жінок, які годують груддю. Тобто він є максимально гіпоалергенним. Єдиний момент із пропіленгліколем – це те, що він буде трохи гіркуватим на смак. Тому якщо уявляєте собі сценарій, в якому а, лубрикант потрапляє до рота, можливо, це не настільки хороший варіант. В усіх інших лубрикантах тоді буде гліцерин замість пропіленгліколю. Гліцерин надаватиме їм трохи солодкуватий смак, тому в деяких сценаріях може бути приємнішим. Його також можна використовувати з будь-яким матеріалом іграшок, що не можна сказати про, наприклад, силіконові лубриканти. Тому лубриканти на водній основі є загалом найбільш популярними. Окрім водних лубрикантів, існують також силіконові лубриканти, там де основним інгредієнтом є синтетична речовина силікон. Силікон або диметикон, як може бути написано у складі, за своєю суттю його молекула є більшою за пори в шкірі. Тому його основною властивістю є те, що він не всотується в шкіру, не зволожує шкіру, а створює на поверхні плівку, яка як вічний двигун ковзає, доки ви її не зітрете. На відміну від водного лубриканту, який, знову ж таки, потрібно додавати, щоб він краще ковзав, краще ковзав, силіконового достатньо буквально невеличкої крапельки, і він буде ковзати так само добре, як якщо ви використаєте ціле відро. Ну, можливо, відро буде краще трохи.
Секс у душі, так? Е, наче всюди повно води, наче все добре і має бути дуже волого, але все супер сухо, не так, як завжди. І такий, в чому проблема? Це тому, що вода змиває натуральний лубрикант, змиває там лубрикант на водній основі, і все, ви залишаєтесь ні з чим. Тоді силіконовий лубрикант – це для вас. А, тобто, чудово ковзає, не змивається водою, ідеальний для петінгу, можна навіть використовувати для масажу всього тіла, але не сумісний із силіконовими іграшками. І це легко запам'ятати, тому що рідкий силікон лубриканту проникає у твердий силікон іграшки. А, також це може бути не силікон, а кібершкіра або термопластичний еластомер. А, і з часом псує і злипається з іграшкою. Існують лубриканти на змішаній основі, або гібридні ми їх можемо назвати. Це лубриканти, в яких є вода для того, щоб зволожувати, є силікон для того, щоб вічно ковзати, їх змішують у різних концентраціях між собою і отримують лубрикант, який безпечний до використання з іграшками, якщо це на ньому зазначено, за рахунок того, що там більше води, менше силікону. Силікону там недостатньо, щоб попсувати іграшку вам. І вода, яка зволожує. Тобто дуже часто зараз більш популярними стають саме такі лубриканти. Також бувають лубриканти на масляній основі. Чому про них рідше чуємо? Можливо, тому що вони у більшості своїй не сумісні ані з латексом, ані з силіконом. І тому дуже мало є сценаріїв, в якому можемо їх використовувати. Єдине масло, яке сумісне із силіконовими іграшками, це кокосове масло або кокосова олія. У нас є ось такий лубрикант від System JO на водно-кокосово-олійній основі. І про нього чули дуже-дуже класні відгуки про те, що він чудово ковзає, про те, що він неймовірно зволожує, проте дійсно він підійде а, людям або для, можливо, петінгу, для мастурбації, або для тих, хто не використовує презервативи, а, саме тому, що будь-яка олія руйнує презервативи. Та, і про це варто пам'ятати. Дуже часто у людей може бути упередження щодо того, що якщо я використаю лубрикант, значить я зізнаюсь, що у мене там не все окей. Насправді ж, подумайте про свої попередні досвіди і зізнайтесь собі у тому, що дуже часто дійсно наче чогось не вистачає. От трохи б вологіше, от трохи б краще ковзало, і це абсолютно нормально. Це не говорить нічого поганого про вас, це лише говорить, що, скоріш за все, ваш досвід а, подібний до мого досвіду, подібний до досвіду інших людей. Призначення лубрикантів. Так, їх також можна поділити за призначенням. Наприклад, вони можуть бути для вагінального сексу, для анального сексу, для орального сексу. Чи існує ідеальний лубрикант? Нащо нам ці три види? Можливо, є якийсь один класний, який можна купити і про, про всі інші забути. На жаль, скоріш за все, ні. У нашої вагінальної мікрофлори є свій пе аш, у нашої прямої кишки є свій пе аш, Вагінальна мікрофлора є суперчутливою до взагалі до різних інгредієнтів, тому максимально ніжно потрібно з нею а, поводитися. Анальний секс є зазвичай більш інтенсивним, а, суто через те, що а, сфінктери наші і наша пряма кишка не розтягуються так швидко, а, через те, що вони насичені кровоносними судинами, а, не мають природньої лубрикації майже взагалі і а, потребують більшої концентрації інгредієнтів, потребують більш густих лубрикантів і а, загалом ми радимо використовувати саме спеціалізовані лубриканти для анального сексу, саме спеціалізовані лубриканти для вагінального сексу, щоб вони були максимально ніжними і нейтральними. І лубриканти для орального сексу зазвичай є а, солоденькими на смак, солоденькими або якимись їстівними, тобто безпечними а, для споживання. А, щоб не казати безпечними для проковтування. Можливо, ви дуже-дуже любите манго із динею, і вам хочеться, щоб все у вашому житті за можливістю було зі смаком манго і дині, навіть геніталії вашої партнерки або партнера. Супер, чудово! Або, наприклад, ви хочете спробувати чогось новенького, і кожен вечір улюблені геніталії а, мати з новим смаком, наприклад, зі смаком ванільного морозива, або тірамісу, або навіть канабісу, у-ля-ля. Можливо, хтось любить дуже вологі поцілунки, тоді знову ж таки зовсім навіть невеличка кількість цього лубриканту на язиці, і все, у вас купа слини, можливо, є якийсь фетишний момент, можливо, є якісь фантазії про велику кількість слини. Супер, оральні лубриканти. Ідеально підійдуть. Тепер відповімо на питання, як же, володіючи всією цією інформацією, обрати власний лубрикант, який підійде саме вам. Хочу сказати, що ідеального лубриканту не існує. А насправді не варто дуже сильно заморочуватись з цього приводу. Я сподіваюся, що інформація, яку я вам розповіла сьогодні, буде достатньо для того, щоб ви зрозуміли, від чого відштовхнутися, а далі, коли ви придбаєте свій перший лубрикант, ви спробуєте з ним такий, такий, такий різний сценарій, помастурбувати. Чи легко він змивається водою, чи він відпирається від мого одягу або білизни постільної і таке інше, чи він сумісний з іграшками, які в мене є, чи я хочу придбати іграшку з такого-то матеріалу, але не хочу придбати новий лубрикант, бла-бла. Тобто позадавайте собі ці питання, коли у вас вже буде одна ця єдина пляшечка, з якої ви почнете, далі вам стане із кожною новою більш і більш зрозуміло, в який бік рухатися. Ви можете задатися ціллю знайти той самий ідеальний лубрикант, або задатися ціллю спробувати їх усі. І все це нормально і чудово. Тому моє домашнє завдання для вас, якщо у вас ніколи не було лубриканту, Придбати собі його і спробувати його. А якщо ж він у вас був, спробувати щось новеньке. З вами була Соня. Якщо у вас виникли будь-які питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, надсилайте запитання в наш інстаграм, підпишіться на наш YouTube канал, на наш інстаграм, на наш Фейсбук. Ви можете всюди задавати питання. Запрошуємо, якщо у вас є можливість, до нас у шоурум на Ярославську п'ятдесят п'ять, де знову ж таки ми можемо ще раз про це все поговорити, ви можете все це спробувати. А, і слідкуйте за новинами. До нових зустрічей, залишайтесь з LOVESPACE.